Вітаю на дванадцятому. Ми продовжуємо ділитися з вами усіма актуальними подіями, які відбуваються в різних куточках України, на Волині, зокрема. Тож у студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше.
Полеглі герої, ще двоє захисників із Волині загинули на війні. Держава-терорист. Вздовж усієї лінії фронту росіяни обстрілюють мирні міста та села. Трагедія в Броварах. вісімнадцять загиблих внаслідок падіння гелікоптера на Київщині.
Трагедія у Броварах. Вранці вісімнадцятого січня на Київщині розбився вертоліт Державної служби з надзвичайних ситуацій. На борту було дев'ять людей, зокрема керівництво Міністерства внутрішніх справ України. Відомо, що гелікоптер під час падіння зачепив дитячий садок і полетів у напрямку багатоповерхівки. На місці спалахнула пожежа, на жаль, є загиблі та поранені.
Це просто капець.
У момент падіння гвинтокрила у дитсадку перебували діти та вихователі.
Спочатку гуділо, наче щось летить, ми притихли, а тоді після зарєва почався, почули вибух. І всі прилягли, тоді евакуювалися до укриття швиденько.
На криші зачепило, він не впав на нас, але він зачепив, і я побачила тільки вінт один торчить. І він полетів далі, я впала на підлогу і почав горіти садочок. Я впала на підлогу, давай хватати дітей бігом, закривати вікна, бо вікна хвилею, ой, вибачте, відкривала. І я закривала вікна, схватила дітей і побігли ми до підвалу.
Внаслідок падіння зруйноване перекриття будівлі. Рятувальники продовжують розбирати завали. Станом на тринадцяту годину відомо про вісімнадцять загиблих, серед яких троє дітей. А також міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, його перший заступник Євгеній Єнін та державний секретар М В С Юрій Лубкович. Також відомо про щонайменше двадцять дев'ять поранених людей, з них п'ятнадцятеро діток.
Поки що немає в нас інформації про зниклих безвісті дітей. Йде робота по ідентифікації. Всі діти зараз знаходяться в іншому навчальному закладі, з ними працюють відповідні служби. Також туди приїжджають батьки, складаються списки. Поки що такої інформації про зниклих безвісті немає.
Внаслідок авіакатастрофи загинули усі дев'ятеро пасажирів гелікоптера. В офісі президента повідомили, що екіпаж летів у відрядження в одну з гарячих точок.
По справах в одну з точок, можна так сказати, гарячих, які є у нас в країні, де проходять бойові дії, туди відправлявся міністр внутрішніх справ.
Разом з тим, надзвичайники повідомили, що цим вертольотом неодноразово транспортували особовий склад до місць виникнення надзвичайних ситуацій, а екіпаж судна був підготовлений до виконання завдань при складних умовах та мав необхідну кількість годин нальотів саме на таких вертольотах.
Є прохання до вас, до всіх і до людей, які бачили цей проліт вертоліта. Ми розуміємо, що він тривалий період часу летів на низькій висоті. Будь ласка, звернутися до Національної поліції за лінією сто два або до місцевих поліцейських. Обов'язково приїдемо до вас і запишемо все те, що ви бачили. Це дуже важливо для об'єктивного всестороннього розслідування.
Що саме стало причиною трагедії, з'ясовуватиме комісія, до якої увійдуть різні авіаційні фахівці. Тим часом на фронті ситуація складна, але контрольована. За минулу добу Зе Ес У відбила атаки російських військ у районах дев'яти населених пунктів. Наші захисники продовжують тримати оборону, попри те, що ворог стягнув до лінії фронту велику кількість військ та намагається всіма силами штурмувати українські позиції. Неподалік від Водяного Донецької області Зе Ес У знищили не менше семи броньованих машин піхоти окупантів, а поблизу Соледара ліквідували російський штурмовик Су двадцять п'ять. Також стало відомо про знищення великої кількості російських військових в селі Гаймани на окупованій частині Херсонщини. Солдати перебували в будівлі сільської школи, яку Ер Еф перетворила на перевалочну базу для мобілізованих з Криму перед фронтом. Три прильоти зафіксували у школу, два у склад з боєприпасами. Місцевих чотири доби не допускали до місця події, аби не стало відомо про масштаби ворожих втрат. Усього за минулу добу росіяни втратили вісімсот двадцять військових, які зі зброєю прийшли на українську землю. Крім того, на металобрухт перетворилися ще дев'ять танків, десять броньованих бойових машин, чотири артсистеми, чотири безпілотники та дванадцять одиниць техніки. Ворог же продовжує тероризувати й цивільне населення України. Вздовж усієї лінії фронту росіяни обстрілюють мирні міста та села, і за минулу добу у Бахмуті та Орлівці поранено двоє людей. Херсон на півдні цієї ночі окупанти накрили запалюючими боєприпасами. Вкотре маємо трагічну звістку з фронту. На війні загинув захисник з Волині Володимир Дмитрук. Герой був жителем села Литовеж, без батька залишилося троє дітей. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким полеглого воїна, вічна пам'ять герою. Висловлюємо співчуття рідним Володимира. На жаль, це не єдина втрата. На війні загинув лучанин Ігор Небось. Йому було тридцять сім років. Чоловік поліг у бою під час виконання бойового завдання у Бахмуті Донецької області. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким героя.
Окопні свічки, буржуйки, гумові чоботи, балони із газом. Волинь відправила на Харківщину і Донеччину чотири тонни допомоги. Необхідні військовим речі передали небайдужі з навколишніх сіл ківерців, а також різні благодійні фонди, повідомляє Суспільне. Вантаж відправили ініціатори збору, волонтери громадської організації «Станція добра», а саме у ніч на сімнадцяте січня. Нині він прямує на Бахмутський і Куп'янський напрямки. Окрім речей для військових, волонтери подбали й про дарунки для діток. Також у фурах генератори, спальні мішки, теплий одяг і адресні подарунки для військових. Залишайтеся з нами і вже за мить ви довідаєтесь про таке.
Обдурив ухилянта, оштрафували волинського лікаря, який за гроші обіцяв допомогти відкосити від армії. Пожежа через проводку. Двоє волинян потрапили до лікарні через займання електроприладів. Ледве не втрапив під поїзд. Луцькі патрульні відтягнули з колії нетверезого водія.
Мало не сталася трагедія. На околиці Луцька патрульні разом з перехожими відтягнули легковик, який застряг на коліях. За десять хвилин залізницею мав їхати потяг, тож багато часу поліцейських не було. Допомогли йому цьому перехожі, тож спільними зусиллями відтягнули автомобіль у безпечне місце. Як виявилось, водій був нетверезий, але проходити огляд на стан сп'яніння він відмовився. Тож на нього склали одразу два протоколи – за п'яне водіння, який передбачає сімнадцять тисяч гривень штрафу, і за порушення правил руху через залізничний переїзд. За це порушення йому загрожує триста сорок гривень штрафу. Понад двісті випадків усього за два дні. Саме стільки любителів перевищувати швидкість зафіксували волинські патрульні. Водії на волинських дорогах продовжують гасати і наражати себе та інших на небезпеку. Ловили керманичів, які гасають дорогами за допомогою трукамів. Тож автомобілістів вкотре закликають бути свідомими, не порушувати правила дорожнього руху і особливо бути обережними в населених пунктах, де максимально допустима швидкість п'ятдесят кілометрів за годину. Адже аварійність останнім часом суттєво зросла, бо цьому сприяють до того ж і погодні умови. І на продовження теми. За минулу добу в Луцьку до реанімації потрапили двоє пішоходів. Учора на вулиці Кравчука ВАЗ наїхав на сорокадворічну жінку. Вона намагалася перейти проїжджу частину у невстановленому місці. За кермом транспортного засобу перебував сорокачотирирічний лучанин. Ввечері цього ж дня тридцятичотирирічний водій легковика «Рено» на Володимирській збив шістдесятисемирічну пенсіонерку. Та якраз переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. В обох випадках пішохідки отримали серйозні травми. Водії були тверезі, однак на час слідства автівки у них вилучили.
У волинянина знайшли ящик висушеної марихуани. На рослини поліція натрапила в гаражі тридцятидворічного жителя Ківерцівщини. Обшуки правоохоронці організували через те, що раніше чоловіка зловили на крадіжці. Півкіло коноплі направили на експертизу і розпочали кримінальне провадження. За зберігання наркотиків волинянину загрожує до п'яти років ув'язнення. На Волині через замикання інвертора горів будинок, є постраждалі. Пожежа трапилася в триповерховому будинку у Ківерцях у ніч на вісімнадцяте січня. Загоряння почалося з коридору будівлі, вогонь охопив інверторне обладнання, поширився на стіни й двері. Під час пожежі травмувалися двоє дітей з ознаками отруєння продуктами горіння. Їх забрали в лікарню братів віком десяти і трьох років. За попередніми даними, до пожежі призвело коротке замикання інвертора. Ще одна пожежа трапилась над ранок вісімнадцятого січня у селі Прилуцьке. Вогонь зайнявся в одній з кімнат будинку, він охопив масляний радіатор, перекинувся на меблі й стіни. Під час пожежі травмувалися двоє людей. Із палаючого будинку намагався вибратися двадцятитрирічний мешканець. Його госпіталізували з отруєнням, продуктами горіннями й порізами. Жінку шістдесяти семи років забрали в лікарню з отруєнням та опіками верхніх дихальних шляхів. За попередніми даними, до пожежі призвело коротке замикання електромережі. тридцять чотири тисячі гривень за виманювання грошей в ухилянта. На Волині оштрафували психіатра працівника Маневицької лікарні Анатолія Малярчука, який взяв майже дві тисячі доларів чоловіка, пообіцявши натомість посприяти у виготовленні довідки про непридатність до служби, повідомляє видання «Західнет». Частину суми він мав начебто передати членам військово-лікарської комісії, однак цього не зробив, а у підсумку довідки ухилянт так і не отримав. Анатолію Малярчуку інкримінували порушення трьох статей Кримінального кодексу України, але двох суд визнав його невинуватим. Йдеться про переправлення осіб через кордон та підбурювання до надання хабаря. Водночас його визнали винним за статтею про шахрайство і призначили мінімальне покарання тридцять чотири тисячі гривень штрафу. Хабар у сумі тисяча сімсот доларів повернуть ухилянту. Крім того, лікар повинен буде оплатити сім з половиною тисяч гривень за експертизи. Луцькому пабу вдруге не погодили роботу в нічний час. Після суду з міськрадою пивний бар у центрі міста попросив у мерії працювати до п'ятої години ранку. І якщо іншим закладам громадського харчування такі графіки роботи погодили, Лучеську відмовили. Міський голова уточнив, що такі дозволи почнуть діяти лише по завершенню воєнного стану. Більше про це дивіться далі.
Гуляти до ранку зась. Пабу «Лучеськ», що на Крилова в Луцьку, не дозволили працювати цілодобово. Зазначимо, що подібна історія із цим закладом була. Торік дирекція пабу вже просила в міськради дозволу працювати вночі, утім їм тоді відмовили. Не погодившись із рішенням виконкому, Лучеськ тоді подав на мерію в суд і навіть виграв його. Та попри перемогу, працювати до ранку заклад не зміг через комендантську годину. Ба більше, проти роботи закладу вночі тоді виступали й лучани.
Заважають люди, які виходять, тому що вони приходять сюди, курять ті кальяни, розпивають напої. Коли в нас не було перегорожено це забора, то вони ходили туди по своїм справам і так далі. Тут стоять напроти тої стіни. Всі, скажімо так, випивші, ну то ж ясно, що бар. Заважало, ну тобто не вміють просто себе культурно люди поводити, та й все.
Отримати зелене світло на роботу вночі Лучеськ спробував і на дві тисячі двадцять третій рік. Втім, не вийшло. Для дозволу бракнуло голосів членів виконавчого комітету. Водночас на засіданні ухвалили цілодобовий режим роботи для низки інших закладів міста. Та це, наголосив міський голова, не означає, що ресторани, бари й кафе гулятимуть до ранку.
Заклади в час дії комендантської години, поки є розпорядження про комендантську годину, працювати таким чином не будуть. Комендантська година буде дотримуватися всіма.
Підтримка та лікування. Медики з Волині провели тиждень на деокупованій Херсонщині, де допомагали місцевим жителям. Обстежували їх та надавали потрібні ліки, адже, будучи в окупації, людям доводилося місяцями виживати без необхідних медикаментів. Лікарі швидкої поділилися враженнями від поїздки з нашою знімальною групою.
Бригада швидкої з Волині днями повернулася додому з деокупованої Херсонщини. Екіпаж із чотирьох людей перебував у селі Велика Олександрівка впродовж десяти днів. Медики допомагали місцевим жителям, обстежували їх, лікували та підтримували психологічно.
Коли нас питаються, звідки ви приїхали, ми кажемо, з Волині, вони таким великим очима, що, чесно, з Луцька, такий світ проїхали до нас, особливо в те село, де залишилося два, два, два будинки.
Люди думали, що про них вже забули, аж тут приїздить бригада швидкої. Медики кажуть, що мешканцям цих сіл потрібно виговоритися, розповісти про добре й погане. Одна з історій про те, як окупанти забрали в інсулінозалежної жінки глюкометр. Для неї він був життєво необхідний.
Ми їй привезли глюкометр, дали, там було скільки радості в очах, нас цілували, обіймали.
Є чимало хронічних хворих. Їх оглянули, виписали лікування і лишили медикаментів з місячним запасом, допоки волинські чи інші медики не приїдуть у село знову.
Тиск, цукровий діабет і через відсутність ліків, лікування, відповідно, хвороби прогресували, і ми їх консультували, і призначали лікування, і коригували лікування.
Волиняни базувалися у Великій Олександрівці, але виїжджали й у навколишні села. Вцілілі будинки, розповідають, на деокупованих територіях рідкість. Люди, які там залишилися, живуть без світла, газу та води.
Важко бачити ці повалені села, важко бачити Тих людей, які залишились в цих повалених селах, якщо в будинку є якісь дві цілих стіни, вони просто зверху натягнули брезент, вікна позабивали клейонкою, палять буржуйку, пиляють дерева, які там біля будинків, і, і ось так вони живуть.
Особливо раді медикам були діти, адже ті не лише обстежили їх, а й привезли подарунки.
Іграшки, якісь несквіки, та вони ці палички так візьме, каже, дякую.
Волиняни думали, що люди після окупації там будуть пригніченими, але усі вони налаштовані по-бойовому і готові відбудовувати свої села.
Потрішки люди вертаються навіть, вже, ну, освоюються. Хоч і розбомблене, розвалене практично абсолютно все, але люди стараються.
Навіть ці пенсіонери, що залишились, так, каже, головне цю не, не, нечисть звідси вигнати, ми все відбудуємо, все, все у нас буде окей. Тому народ там на позитиві.
Волинські ж медики додали, що їхня поїздка на Херсонщину не єдина. Вони й надалі обіцяють допомагати українцям на деокупованих територіях. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
І наостанок проанонсую добру справу. Лучан та гости міста запрошують на благодійний ярмарок. В обласному центрі Волині біля собору Святої Трійці продаватимуть хліб і солодощі, щоб зібрати гроші для захисників Бахмута. Дійство відбудеться дев'ятнадцятого січня і триватиме з дев'ятої ранку до дванадцятої нуль нуль. Волонтерки Луцького жіночого монастиря святителя Василія Великого передаватимуть смаколики, спечені в обителі. Зібрані гроші передадуть на закупівлю приладів нічного бачення для українських воїнів. Наразі в нас уся інформація. Ми ж продовжуємо тримати руку на пульсі подій, аби ви були в курсі найважливішого і готувати для вас ще більше цікавих матеріалів. Не забувайте, що тим часом ви можете переглянути усе на нашій YouTube-сторінці «Новини дванадцять». Тож долучайтесь і не забувайте ділитися власною думкою у коментарях. І найголовніше, не забувайте про необхідність берегти вас і своїх близьких, і про необхідність донатити на зе ес у.